Невеличка історія одного нігтя. Звернулася пацієнтка по рекомендації подолога з такою деформацією нігтьової пластинки. Була попередньо травма, а потім через деякий час ніготь почав деформуватись по типу скоби, почав вростати по зовнішньому краю самої стопи і періодично це рецидивує і болить. Пацієнтка багато проводить часу на ногах, є досить такий типовий мозоль по внутрішній частині першого пальця в ділянці першого плеснефалангового суглобу. Це свідчить про надмірну пронацію і про надмірне навантаження на перший палець під час ходи. Це тестування на подобарометричній платформі приділилась досить така, така цікава функціональна відмінність. Під час ходи, під час перекату стопи стопа не контактує практично повністю зовнішньою частиною стопи, а надмірно нахиляється нібито внутрішню частину і буквально з самої п'яти, з контакту п'яти немає перекату повноцінного і досить сильно навантаження зразу перестрибує і ударяє зразу на перший палець. Це свідчить про те, що під час ходи, коли стопа перекатується, завершення сходження з пальців проходить з надмірним навантаженням на ділянку нігтьової фаланги. Так? Тобто під час наступання настільки сильний тиск з підошвеної поверхні на нігтьову фалангу, що в принципі сам цей механічний фактор при досить великому навантаженні на роботі заважає регенерувати нігтьові пластинки, в даному випадку ще і деформується. Є підозра на те, що там є піднігтьовий екзостоз, тому зробимо обов'язково рентгеновський знімок для того, щоб виключити це віддалення, скажімо так, ускладнення. Ну і будемо вирішувати. Вирішувати з точки зору ортопедії треба обов'язково за допомогою ортопедичної устілки для того, щоб компенсувати цю надмірну пронацію, тобто надмірне навантаження на перший палець. Тим більше пацієнтка багато часу проводить на ногах, це потреба її роботи, ще й специфічне взуття з металевим, з металевим носком, а це такі фактори якраз в самий раз для такої проблеми. Для цього випадку ми робимо індивідуальну ортопедичну устілку з досить еластичною підтримуючою системою і обов'язково з додатковою платформою під перший палець, для того, щоб розвантажити. І є прошарок спеціалізований віскотену, який буде гасити агресивний поштовх і в ділянці першого плеснефалангового суглобу, і в ділянці самого пальця. А вкупі ця конструкція буде не давати стопі надмірно пронуватись, тобто завалюватись на перший палець, а сама по собі додаткова конструкція ще додатково буде розвантажувати. Я маю надію, функціонально це буде, по-перше, зручно, а по-друге, дасть можливість подологу працювати більш прогностично класно. Ото так. Тому досить цікавий такий випадок, звертайте увагу, і це допоможе вам в вирішенні подальшому проблеми. Дякую.